Мерседес, ура! Друзі, бажана зірка кожного. Мерседес C триста, Америка, але зверніть увагу, безпека ціла, пошкодження мінімальні. дві тисячі двадцятий рік, ви подивіться просто на цей колір. Боже! Синій перламутр, двадцять дев'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин, двісті п'ятдесят вісім кінських сил, автомат, повний привід. Е, По комплектації класний бежевий салон, підігріви, перфорація, суперкласна якість. Всі асистенти, камери триста шістдесят. До речі, важливий момент. А? Як вам таке? Наша B M W так вміє. Люксова музика Бурмістер, панорама. Але зараз буде сюрприз. І знаєте, що Америка у нас з червоними задніми поворотниками. Так от, тут оптика змінена, жовті, тому штрафів у вас не буде. По ціні тридцять вісім п'ятсот. Прийдете завтра, віддамо за тридцять вісім.